Біженець чи громадянин? Цікава теза. Дуже цікава. Знаєте, мені б не хотілося, щоб українців, які виїхали за кордон з різних причин і різними способами, полишали права вважати себе громадянами України. Тому що дуже багато людей, які за кордоном, якраз представляють Україну там набагато краще, ніж інколи це роблять наші чиновники і наші дипломати. На жаль, на жаль, але це правда. Громадяни України, які там за кордоном опинились волею долі, вивезли своїх дітей, наприклад, або ще що-небудь, там працюють, тримають зв'язок з Україною, вчаться в університетах дуже часто. Я не думаю, що їм потрібно ставити ось такий ультиматум: біженець або громадянин. Це не прозвучало саме як ультиматум в виступі, але це порізало слух. І багато людей сьогодні звернули увагу на ту тезу, яка вчора, на жаль, прозвучала. Обирай: біженець або громадянин. Знаєте, це не дуже, не дуже правильно, якщо ми хочемо, щоб люди, громадяни України, поверталися до України. Тому що в цілому ті, хто виїхали, можуть зробити все, щоб розірвати назавжди зв'язок з Україною, отримавши інше громадянство. А це не так тяжко зробити, в деяких країнах достатньо придбати невеличку квартиру. Причому це країни, де ці квартири не так дорого коштують. Інколи це можна народити від громадянина тієї країни дитину, і ти отримаєш громадянство, це я про жінок говорю. Чоловіки можуть укласти шлюб з іноземними громадянками і також отримують інше громадянство. Я б не хотів, щоб та кількість українців, яка нині проживає в Україні, і складала громадян України, тому що то мало. За різними підрахунками в Україні знаходиться 30-32 мільйона людей. І постійно, кожного дня українці полишають нашу країну. Про це теж говорять дані соціологів. Ну, я сам вам про це неодноразово розповідав. Автобуси курсують постійно проспектом Перемоги, нині Берестейський, в напрямку кордону. Їдуть, їдуть і їдуть. І якщо ми будемо ставити їм ще якісь ультиматуми, то є великий шанс, що вони просто забудуть країну, в якій народилися, як якийсь страшний сон. Переключаться на інші країни, на інше життя, яке щасливе, яке безтурботне, яке без багато чого. Ми вчора дивились CNN дайджест по всіх країнах, як святкують Новий рік. Люди живуть щасливо. Люди живуть в мирі. До речі, слово «мир» теж не прозвучало. Телеграм в шапці профілю, там докладніше про це. Підписуйтесь.